Давайте разом привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я.
Мама! Кричать.
Давайте тихесенько. Приготувалися. Починаємо заняття з математики. Ми продовжуємо з вами вчити число 2, яке позначається цифрою 2. Заняття розпочинаємо з рахунку. Зараз ми разом порахуємо від 1 до 10. Починаємо рахувати. Разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5,
2, 3, 4,
5, 7,
6, 7, 8,
9, 10.
8,
9, 10.
10,
А тепер будьте уважні, порахуємо від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2,
Давайте ще раз, я вас не чую. Починаємо. 5, 5,
1,
4, 3, 2, 1.
ні. Будьте уважні, від 5 до 1. Від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 1.
Ми, діти, з вами вчимося рахувати також в зворотньому напрямку. Тепер порахуємо від 2 до 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
3, 5,
Так, а зараз порахуємо від 4 до 8. Будьте уважні. Від 4 рахуємо до 8.
3,
4, 5, 6, 7, 8.
5, 7,
Повторяй,
Давайте ще раз.
2,
4,
3,
5,
5,
4, 5, 6, 7, 8.
7, 9,
9,
Так.
10.
А зараз будьте уважні. А зараз назвіть пропущені цифри. Подивіться уважно і скажіть, яке пропущене число?
4, 3,
3, так, вірно. Яке число наступне для числа 3?
2,
Так. 2. Це вже я запуталась. Давайте ще раз. Танечка.
2, 3,
Назвіть, будь ласка, пропущене число 3, ви сказали, так? Яке число наступне для числа 3? Наступне яке?
1,
4. А яке число попереднє для числа 3?
5,
3, 3,
Попереднє. Перед троєчкою яке число повинно бути? Число 2. Далі дивимося уважно.
3,
Яке число пропущене?
5,
Яке число пропущене ще раз?
2,
2, правильно.
2,
Вірно. Яке число попереднє для числа 2?
3,
Перед двічкою. Яке повинно стояти попереднє? Перед двійкою.
3, 3,
Перед двійкою це після, а перед
Один,
1. Перед двічку 1, а після наступне для числа 2, яке буде число? 3.
два,
3. 3.
три.
Конечно, добре. Далі дивимося, будьте уважні. Яке тут число пропущено?
4,
4. Яке попереднє для числа 4?
Тут один только, и один, а пять нету.
Попереднє яке?
Там один, а тут два.
Так, яке попереднє для числа 4?
5, 4.
Да. Попереднє 3, правильно.
3,
Ну, я съел.
А наступне після 4 яке буде?
5,
5, правильно, 5. Давайте ще раз разом порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5.
Добре, молодці.
Пять.
Так, дивимося.
1, 2, 3, 4.
Мы
5. Дивимося на слідуючий малюночок.
четыре забрали преступники.
Які числа, цифри живуть в цьому будиночку? Давайте назвемо їх.
1, 2 і 3.
Так, вірно. Яке число попереднє для числа 2?
Два, три.
Попереднє. Попереднє.
2,
1, 2, 3.
1. Попереднє 1. А яке число наступне для числа 2?
2,
Після двойки яке число йде? Далі.
3,
3.
3.
Попереднє перед двоєчкою буде 1, а наступне після двойки буде число 3. Зрозуміло? Так.
2,
Давайте, а зараз пограємо в гру «Лісові гості». До нас прийшла сорока білобока та привела з собою друзів. Давайте назвемо, що ж це за друзі? Хто прийшов в гості? Зайчик, ведмедик,
5,
2,
білочка, лисичка
5, білка,
1.
та вовк.
лиса і вовк.
Лисичка,
Так. Діти, скільки тварин привела сорока?
Лиса.
Скільки тварин привела сорока?
1, 2, 3, 4, 5.
Так. То скільки разом? 5, правильно, 5, вірно.
5.
Хто стоїть першим? Яка тваринка стоїть перша? Назвіть тваринку, яка стоїть перша.
Заяць.
Зайчик, правильно.
Заяць.
Так, хто другий?
Заяць.
Хто другий? Не чую.
Ведмідь.
Ведмідь. Так, хто третім?
Білочка.
Білочка. Хто четвертим?
Лисичка.
Лисичка. І хто п'ятим? Діти, хто п'ятим?
Птичка.
Четвертим лисичка, а хто п'ятий стоїть? Яка тваринка?
Вовк.
Вовк, правильно. Так, а тепер будьте уважні.
Вовк.
Хто стоїть перед ведмедиком? Хто стоїть перед ведмедиком?
Білка. Лука.
У нас
Хто стоїть? Перед ведмедиком стоїть зайчик.
один.
Між ким стоїть білочка?
Белочка.
Да, між ким вона стоїть, білочка?
Лис.
Хто перед білочкою стоїть?
Лисичка.
Ведмідь.
Ні. Ведмедик стоїть перед білочкою, а після білочки стоїть
Лисичка.
лисичка. Вірно, молодці. Так, дивимося наступний малюночок. Що це на малюночку у нас зображено одним словом?
Овощ.
Овощи.
Овочі, правильно, овочі. Давайте назвемо їх. Гарбуз,
Это тыква.
перець, буряк.
Кабак.
Ой, господі, ну правильно, гарбуз, перець, буряк, баклажан та диня.
Это
Так, назвіть перший овоч.
тыква.
Так, гарбуз, далі.
Перец, лисичка,
Перець, далі. Третій буде овоч який?
баклажан,
Ні, третій буряк. Четвертий.
Буряк.
знакомый овощ.
Четвертий, знакомий, четвертий. Баклажан. П'ятий.
Верно.
Диня.
Диня, так.
А, дыня, я забыла.
Диня. Який овоч лежить перед буряком? Перед бурячком який овоч? Перед бурячком.
Перець.
Да, так, молодець, так. Скажіть, будь ласка, а між чим стоїть бурячок? Між чим стоїть бурячок? Між якими овочами?
Перець.
Баклажан.
Так, перець та баклажан. Умнічки, молодці. Дуже добре. Так. А зараз, діти,
Перець баклажан.
за малюнками будемо складати задачі. На попередньому занятті ми вже вчилися складати задачі, а зараз повторимо. Ось послухайте уважно. Був один горобчик, до нього прилетів ще один горобчик. Скільки їх стало?
Два.
Два, так, вірно.
Два.
Так, як ми цю задачу запишемо?
Два.
1 додати 1 дорівнює 2. Або до одного додати 1, то буде 2.
1, 1, 2.
Стало два горобчика. В цьому виразі ми використали знаки додавання та віднімання.
Что такое один один?
Так, слухаємо наступну задачку.
Три.
Було дві ластівки. Бачите, дві ластівки. Одна ластівка полетіла.
Коробки.
Скільки залишилось?
Два.
Було дві. Одна полетіла. Будьте уважні. Скільки залишилось?
Дві.
Було дві. Одна полетіла.
Одна, одна, дві.
То скільки, якщо було дві, одна полетіла, скільки залишилось, діти? Одна залишилася.
Одна.
Так, 2 відняти 1 дорівнює 1.
1, 1, 2.
Або від 2 відняти 1 дорівнює 1. В цьому виразі ми з вами використали знаки мінус і дорівнює.
Тумокс.
Так,
Бачу.
тепер уважно подивимось, зробимо гімнастику для очей. Будьте уважні. Сьогодні нова гімнастика для очей. Вам потрібно прослідкувати за предметами тільки очима. Подивіться уважно, починаючи шлях від подаруночка. Знайшли подаруночок? Далі слідкуємо очима за стрілочкою і йдемо до слоника. Очима.
Бачу.
Далі вниз до одягу йдемо. Слідкуємо за стрілочкою очима. До одягу, потім до конячки. І вгору до пірамідки. І повертаємося до подаруночка.
Ось. Після цієї гімнастики заплющуємо очі і рахуємо до 5. Закриваємо очки і рахуємо до 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Молодці! Потім відкриваємо очі, кліпаємо 10 разів. Давайте порахуємо. Будемо кліпати 10 разів. Давайте разом. 1, 2, 3, 4,
2,
2, 3,
4, 5,
5,
4, 5,
6, 7, 8, 9, 10.
6, 7, 9,
Молодці. А тепер відпочиваємо. Відпочиваємо, відкриваємо глазки, відпочиваємо трішечки. Так. А тепер, діти, пограємо в гру. Скільки, слухайте уважно, скільки вушок у зайчика?
5, 2,
2. Скільки крил у пташки?
2,
Скільки ніг у гусочка?
2,
2. Скільки вух у барсучка?
2,
Скільки рук у попелюшки? Рук скільки?
2,
2. Скільки п'яточків у хрюшки?
1.
1. Молодці. Молодці. Уважні дітки. Так. Подивіться уважно на малюнок. У будиночку під цифрою 2 живуть 1 та 1. Отже, 2 – це 1 та 1. Якщо взяти два рази по одному, то буде 2. Ось так ми з вами і вивчили склад числа 2. Всі ви, дітки, молодці, гарно працювали. Вже заняття час кінчати, треба йти відпочивати. Домашнє завдання я вам скину пізніше в Viber. До побачення, здоров'я вам, до зустрічі, до побачення, до побачення, до побачення.
До побачення.